Син, кажу, мій воює зараз, кажу, і за тебе так само. А ти, кажу, так поступаєш з людьми. Кажу, то з такими українцями нам і ворогів не треба. Він каже, пішла звідси.
Дочка Ольги Яніна має інвалідність першої групи і з дитинства прикута до візка, каже мама. 13 вересня вони поверталися з обласної лікарні. На зупинці чекали на сьомий автобус, обладнаний пандусом. Але коли автобус приїхав, зайти в нього вони не змогли.
Він нас прекрасно бачив, що я з дитиною на візку. Відкрилися двері. Зупинився, ну, отак от десь, отак от до бровки, так, на добрий крок. Ну, ви бачите цей візок, я сама б не заїхала. Підходжу і показую йому пандус. І він так на мене повернувся, так, така, знаєте, посмішка, ну, в буквальному смислі їхидна, закриває перед носом двері і поїхав.
Того ж дня Ольга каже, підійшла до водія на зупинці біля пивзаводу. Хотіла запитати чоловіка, чому він так вчинив. Вибачень жінка не отримала, тому вирішила сфотографувати водія і надати інциденту розголосу. У коментарях під дописом інші рівняни почали скаржитися на цього ж водія.
Але декілька дописів, коментарів було, що саме цей водій і хамив, і не значить, зупиняється далеко від бровки, не відкриває середні двері для того, щоб не можна було зайти з коляскою.
У міському управлінні транспорту на 15 вересня запланували зустріч Ольги з водієм й перевізником, але кермувальник автобуса прийти відмовився, розповідає представниця перевізника Валентина Базюк.
І я говорю, ти прийдеш, ти скажеш про себе, жіночка пояснить по це, попросиш вибачення в людини, от, напишемо пояснюючи, на тому кінець, я не піду. Ну, раз він не каже, що я не піду, значить він осознає свою вину. От, і ми його звільнимо.
Таке хамство, воно не має бути безнаказаним. Однозначно. І я ще приложу всі свої сили, щоб його більше ніде в місті Рівному на роботу водієм не взяли.
Ольга каже, що на вибачення водія не сподівається, просить гідно ставитись до людей з інвалідністю.
Знаючи, що це таке і як це важко, то хочеться, щоб люди були, особливо в такий важкий час під час війни, трошки добрішими один до одного.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.